Всім привіт! Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте лайки. Дякую. Усміхнені. Сергій працював далекобійником уже понад п'ятнадцять років. Він знав дороги як свої п'ять пальців, але цього разу маршрут був новий. Завдання – доставити вантаж у маленьке містечко на півночі, де зимові дороги були покриті льодом, а заметілі могли затягнути тебе в пастку на кілька днів. За вікном його фури вирувала заметіль. Фари пробивали лише кілька метрів уперед, а все довкола було білим. Час від часу він поглядав на навігатор, але той вже втратив сигнал. «Оце ж халепа!» – пробурмотів Сергій, спробувавши підключитися до мережі. Марно. Він не знав, де саме перебуває. Заправку, яку він помітив попереду, здавалося єдиним шансом зорієнтуватися. Вийшовши з кабіни, Сергій зіжмурився від холоду. Сніг скрипів під важкими черевиками, а вітер пронизував наскрізь. Заправка була невеличкою. Лише одна колонка та старенька будівля з вцілілим написом А З С. Він зайшов усередину і одразу відчув, що щось не так. Було тихо. Занадто тихо. «Добрий вечір», – промовив він, оглядаючись. За касою стояв чоловік у старій формі заправника. Він широко, неприродно широко посміхався. Його губи розтягнулися так сильно, що було видно майже всі зуби. «Доброго вечора, далекобійнику», – промовив він. Голос звучав так, ніби скрипіли замерзлі двері. Сергій помітив ще одну людину – жінку в кутку за столом. Вона теж посміхалася. Так само, неприродно широко. Е, ви не підскажете, як доїхати до... Він назвав назву містечка. Чоловік повільно нахилив голову, ніби аналізував його питання. А потім відповів. «Дорога пряма, але ти вже по ній їдеш». Сергій відчув, як по спині пробіг холод. Що? Він нервово посміхнувся, намагаючись здаватися спокійним.
Ти вже там, відповіла жінка, не зводячи з нього очей. Сергій відчув, як у нього пересохло в роті. Він інстинктивно зробив крок назад. Гаразд, дякую, пробурмотів він і вийшов на двір, відчуваючи, що ці двоє спостерігають за ним крізь вікно. Щойно він від'їхав від заправки, як дорогу огорнув густий туман, настільки щільний, що навіть дальнє світло фар нічого не висвітлювало. Це вже не схоже на випадковість, прошепотів Сергій і спробував увімкнути навігатор. Але всі прилади в кабіні вийшли з ладу. Навіть годинник на панелі замер на нуль нуль. Тоді він помітив її. На узбіччі стояла постать. Жінка. Вона посміхалася так само широко, як і ті двоє на заправці. Та що це це в біса таке? Сергій тиснув на газ, бажаючи проїхати повз, але жінка зникла. А через секунду з'явилася перед фурою. Сергій різко вивернув кермо, намагаючись уникнути зіткнення. Фура занеслась на льоду, її кинуло вбік. Вона ледве не перекинулася. Коли він зупинився, то зрозумів, що навколо ще більше постатей. Вони стояли вздовж дороги та просто посміхалися. Та що за чортівня? Він спробував узятися за рацію, але вона теж не працювала. Тоді він почув шурхіт позаду. Хтось вже був у кабіні. Ти загубився? Пролунав жіночий голос. Сергій різко озирнувся, на пасажирському сидінні сиділа вона. Жінка з дороги, її очі були чорними, а губи лише розтягувалися ширше і ширше. Вона кинулася на нього, її холодні руки стиснули йому горло. Сергій судомно боровся, намагаючись вирватися. Ти вже по цій дорозі їдеш, прошепотіла вона прямо біля його вуха. Йому вдалося вирвати руку і штовхнути її. Жінка впала, розчинившись в тумані. Сергій судомно вдихнув і натиснув на газ. Він мчав уперед, намагаючись вибратися з туману. Дорога звивалася, але попереду знову з'явилася та сама заправка.
Це неможливо. Просто неможливо, прошепотів він. Заправка була точно такою ж, як і раніше, і двоє людей стояли біля входу. Все ті ж посмішки. Сергій не зупинився. Він поїхав далі, сподіваючись прорватися крізь туман. Але через кілька хвилин дорога вивела його знову до заправки. І знову він був у пастці. А ті, хто чекали на нього, все ще посміхалися.